Всім привіт! Ви на каналі Дорама Вайбс, і сьогодні буде коротенький огляд на дораму «Що приховує твоя дупця?» Або інша назва перекладу цієї дорами «На відстані дотику». Напишіть в коментарях, яка вам більше до вподоби назва цієї дорами: «Що приховує твоя дупця» чи «На відстані дотику». Мені більше подобається назва «Що приховує твоя дупця», бо вона дійсно пов'язана з цим. <laughs> Так можна сказати. Ця дорама вийшла у 2023 році, кількість серій 16, жанр – це дорама, комедія, містика, фантастика. З чим це пов'язано? Щас я вам розкажу, щас я вам і розкажу. По сюжету головну героїню звати Пон Є Пун. Вона працює ветеринаркою, це такий собі сімейний бізнес, оскільки її дідусь працював ветеринаром, і вона вирішила по його стопах теж піти працювати ветеринаром, хоча він не дуже сильно і проявляв до неї зацікавленість і свої емоції до своєї онуки. Хоча потім протягом дорами ми це все зрозуміємо, чому так є. Ось і Пон Є Пун, вона виховується дідусем і її тіткою, тому що її мати загадковим чином загинула в ДТП в річці. Це було дуже підозріло, і протягом цієї всієї драми ми будемо дізнаватися, що ж насправді відбувалося. Оскільки там є і детектив, і головним героєм є Мун Чан Йоль, детектив, який провалив завдання, спецзавдання по роботі, і його перевели в таку глухомань, як він вважає, він хоче назад повернутися до Сеулу, хоче розкрити тут великі справи, щоб повернутися до Сеулу, щоб його прийняли, щоб він працював те, що йому подобається. Але він думає, що тут він знайде якісь важкі справи, але по факту це тихе місце, як здається, на перший погляд, поліцейських викликають там справитись з якоюсь коровою або ще з якимись такими дорученнями, що він дивується, як ми, поліцейські, займаємося такими, на перший погляд, незвичними речами, і це має займатися хтось інший, але ніяк не поліція. Ось.
І що ж відбувається? Пройшов в селі такий метеоритний дощ. Головна героїня була той час на виклику, на фермі, і вона лікувала корову. І тут стався невеликий такий вибух, сплеск, і від цього метеоритного доща у героїні починаються проявлятися здібності. Незвичні здібності. Вона руками торкається до чиєїсь дупці, вона може бачити, що ця людина бачила за своє життя, теперішнє і минуле події. І так як її клініка не дуже була така перспективна в заробітку, завдяки цьому дару, коли вона торкалася заду тваринок, вона розуміла, з чим ці тваринки прийшли, чим їхні господарі їх не задовільнили. І вона починала їх таким способом лікувати, і це дало змогу лікарні заробляти більше прибутково грошей. І як же життя пов'язані детектива і цієї ветеринарки, оскільки вона виявила, що може і торкатись і до людей по дупці, і дізнаватися, і розкривати злочини. Цей детектив, він спочатку їй не вірив, що вона може за допомогою дотику по дупці визначити, хто ж винен, а хто не винен, і розкрити злочини, які починають відбуватися в місцевості. Але потім він розуміє і починає користуватися нею і дозволяє трогати не тільки свою дупцю, а й дупцю інших <laughs> людей, щоб дізнатися, хто винен в цих всіх злочинах. Він за допомогою неї хоче все ж таки вийти на новий рівень і поїхати до Сеулу, так як його зове Сеул, столиця Південної Кореї, де можна більші класніші злочини розкривати. Спочатку Мучан Йоль, він спочатку прийняв героїню за збочинку, і це таке <laughs> класно спостерігати своє, не можна тут не посміятися між їхньою взаємодією, тому що дуже класно. Ця дорама насичена такими багатими комедійними моментами, що мені дуже подобається, там і взаємодія головних героїв прекрасна. Так, між ними і проскачується якась така іскра, де можна зустріти і хочеться сподіватися, що вони разом, але дуже сильно акцент на їхніх романтичних стосунках не робився.
І такого любові, якщо ви хочете любові, ви тут не побачите. Не побачите. Ось. Також у місцевості починає працювати серійний вбивця, який починає вбивати людей. І люди починають непокоїтись, а детектив думає: о, це хороша справа, це справа, яка допоможе мені піднятися вище. І вони з головною героїнею починають розслідувати цю справу, оскільки всіх людей у цій місцевості торкається і підозра, і хвилювання, і страх, що з ними також може таке статися. І мене дуже здивував кінець, оскільки я не очікувала, хто і навіть не підозрювала, що ця людина буде злочинцем. Не знаю, може, для когось і <laughs> хтось би і зразу здогадався, але для мене в цій дорамі це було трохи неочікувано. І може, коли вже були чуть-чуть ближче серії, я вже сумнівалась в ньому, а потім в ньому, це підказка і спойлер, хто ж був винен. Ось, і також там в цій дорамі грає Сухо з кей-поп групи EXO. Він також класно зіграв свою роль, мені подобається. Сухо я дивилася ще декілька дорам, але в цій мені теж сподобалося, як він зіграв тут роль. Є такі класні сюжетні лінії між героями, особливо тітки головної героїні і поліцейського. Їхнє перше кохання було все прекрасно, але через певні обставини вони розійшлись, а потім дуже видно і дуже класно вони між собою взаємодіють, і видно, що їхня любов так і не згасає. Тому ця драма насичена комедійними моментами, як я вже сказала, насичена таким детективом, де потріпають нерви, звісно. Кінець, міні-спойлер, хороший, як для кого хороший. Мені подобається, я дуже багато сміялась, я очікувала нових серій, мені все сподобалось. Тому я вам дуже рекомендую, якщо ви не бачили цю дораму, подивитися і відірватися від душі.
Тобто посміятися, поплакати, порозслідувати і подивитися детективчик і комедію все в одному. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал Дорама Вайбс. Якщо хочете більше подібних таких відео, пишіть в коментарях, яку ви би хотіли б дораму почути огляд або підбірку яких дорам ви хотіли би побачити на моєму каналі. Всім пока, гарного вечора, дня, ночі. Всіх люблю. <laughs>